Вже сьогодні відбудеться офіційна церемонія передачі повноважень обраному генеральним секретарем Альянсу Марку Рютте, який раніше був прем'єр-міністром Нідерландів. У передостанній день на посаді генерального секретаря НАТО Єнс Столтенберг дав коротке інтерв'ю власному кореспонденту агентства «Інтерфакс Україна» Ірині Сомер. Про гарантії безпеки, членство України в НАТО і не тільки ексклюзивний матеріал вашій увазі.
Secretary General, thank you so much for your time.
Генеральний секретарю, дякую за ваш час.
Um, coming back to your recent speech uh, in German Marshall Aid, you mentioned that the only guarantee for security and lasting peace in Europe is membership in NATO for Ukraine.
Повертаючись до вашого нещодавнього виступу в фонді Маршала, ви згадали, що єдиною гарантією безпеки та міцного миру в Європі є членство України в НАТО.
So can you elaborate a little bit?
Чи зможете ви уточнити, чи бачите ви можливість, що це станеться в умовах, коли частина території України все ще окупована росіянами,
Do you see a possibility that it will happen at the conditions when part of Ukrainian territory still occupied by Russians, but the biggest part of Ukraine under control of Ukrainian government, uh, a further escalation?
але більша частина України перебуває під контролем українського уряду? Яка ваша думка щодо цього?
What is your opinion on this?
It's for NATO allies to decide exactly how uh, a membership uh, uh, should be uh, applied uh, or work for uh, Ukraine, but we all are aware of that.
Союзники по НАТО мають вирішувати, як саме членство має застосовуватися чи працювати для України. Але ми всі це усвідомлюємо.
Of course, if we say that the only way for uh, Ukraine to become a member is that the war ends and, and Ukraine is in full control over the whole Ukrainian territory, then we give President Putin uh, all the incentives to just find a way to continue the war.
Звичайно, якщо ми кажемо, що єдиний спосіб для України стати членом – це закінчення війни і повний контроль над усією українською територією, тоді ми даємо президенту Путіну всі стимули просто знайти спосіб продовжувати війну.
Um, but my main message is that uh, NATO security guarantees is the way to ensure a lasting and just uh, peace for uh, Ukraine.
Але мій головний меседж полягає в тому, що гарантії безпеки НАТО є шляхом до забезпечення тривалого та справедливого миру для України.
Uh, it's for Ukrainians to decide uh, what are the conditions uh, for negotiations and, and, and what are the conditions for an acceptable solution.
Українцям вирішувати, якими є умови для переговорів і якими є умови для прийнятного рішення. Але якщо будуть домовленості щодо нового порядку, то, звісно, треба зробити так, щоб війна на цьому дійсно припинилася.
Uh, but, but if there is an agreement on, on a line, uh, then, then of course we need to make sure that the war really stops there.
Бо українці, як ніхто інший, знають, що війна почалася не в дві тисячі двадцять другому, а в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія забрала Крим, а потім трохи пізніше вони пішли на східний Донбас.
Uh, because as Ukrainians know better than anyone else, the war didn't start in twenty twenty-two, it started in twenty fourteen. Um, then Russia took Crimea, and then they went into Eastern Donbass uh, uh, a bit later. We had Minsk one, uh, ceasefire agreement.
У нас був Мінськ-один, угода про припинення вогню.
Uh, uh, after a short while, Russia violated that uh, and uh, moved the front line further west.
Трохи пізніше Росія її порушила і пересунула лінію фронту далі на захід. Потім у дві тисячі п'ятнадцятому році ми отримали Мінськ-два.
Then we, in twenty fifteen, got Minsk two. Uh, Russia uh, waited, uh, violated that too, and waited for seven years, and then launched a full-scale invasion.
Росія і цю угоду порушила, чекала сім років і потім почала повномасштабне вторгнення. Тож цього разу ми не хочемо мати Мінськ-три, новий порядок, який Росія не поважає, а лише дає їй деяку паузу для перегрупування та
So now we cannot have Minsk three, uh, a new line which is not respected by Russia, but only gives them sort of a pause to regroup and to relaunch new attacks.
Нових атак. Отже, цього разу нам потрібно переконатися, що коли ми про щось погоджуємося, це має бути кінець.
Uh, so therefore, this time we need to make sure that we, when we agree something, it has to be the end, to stop there.
На цьому це має припинитися. Тому нам потрібно озброїти майбутні українські сили, щоб вони могли стримувати подальшу російську агресію.
Uh, and therefore we need to arm the future Ukrainian force so they can deter future, future uh, or further Russian aggression.
Але ми також повинні надати гарантії безпеки, які є надійними.
But also we need to uh, provide security guarantees which are credible, and of course the most credible security guarantee uh, will be uh, NATO membership in our collective defense clause, Article five.
Звичайно, найнадійнішою гарантією безпеки буде членство в НАТО в нашому пункті про колективну оборону статті п'ять. Тож я вірю, що членство в НАТО може стати способом забезпечення міцного миру для України і що війна справді на цьому припиниться.
So I believe NATO membership can be a way to ensure a lasting peace for Ukraine and that really the war stops here.
But if you will take a look at the back and the history, example of Germany, how Germany become member of NATO part, can it apply also for Ukraine?
Але якщо ви поглянете в історію, наприклад, Німеччини, як Німеччина стала членом НАТО по частинах, чи може це стосуватися і України?
Well, that's for NATO allies to decide. We, we have the we have the possibility to decide if we so want.
Що ж, це вирішують союзники по НАТО.
Uh, uh, so again, I, I, I believe that this uh, could be a way to uh, ensure that uh, when some kind of agreement is reached uh, between uh, Russia and Ukraine, and again, it's for Ukrainians to decide what is acceptable, uh, then it can ensure that it stops there.
У нас є можливість вирішувати, якщо ми того хочемо. Тож, знову ж таки, я вважаю, що це може бути способом гарантувати, що коли між Росією та Україною буде досягнута певного роду угода, що на цьому це припиниться. І знову ж таки, Україна сама вирішуватиме, що є прийнятним.
Uh, and of course, then it's for NATO allies to decide uh, uh, whether um, Article uh, five guarantees uh, can apply for parts of the Ukrainian territory.
Звичайно, союзники по НАТО вирішують, чи можуть гарантії статті п'ять застосовуватися до частин української території.
Of course, as you always said, it's for allies to decide.
Звичайно, як ви завжди казали, це вирішувати союзникам, а також союзники мають вирішувати, скасовувати чи ні обмеження на використання далекобійної зброї, що дозволить українцям завдавати удари вглиб Росії.
And uh, it's also for allies to decide if lift or not to lift restriction to use uh, long-range weapons, which will allow Ukrainians to be to be uh, shot down in uh, inside of Russia.
Well, I made it clear again and again that we need to remember what this is.
Що ж, я можу ще раз заявити, що нам потрібно пам'ятати, що це таке.
This is a war of aggression. Uh, Russia has decided uh, to invade another country, Ukraine, and that's a blatant violation of international law.
Це загарбницька війна. Росія вирішила вторгнутися в іншу країну, Україну, і це є грубим порушенням міжнародного права.
According to international law, uh, Ukraine has the right to self-defense.
Відповідно до міжнародного права, Україна має право на самооборону.
Uh, and we have the right to support Ukraine, uh, to uphold the right to self-defense.
І ми маємо право підтримувати Україну, відстоювати право на самооборону.
And self-defense includes uh, the right to also strike legitimate military targets on the territory of the aggressor, Russia.
А самооборона включає право завдавати ударів по законних військових цілях на території агресора – Росії.
Uh, and therefore, I have advocated uh, for uh, lifting restrictions.
Тому я виступав за зняття обмежень. І я вітаю те, що деякі союзники не мають обмежень.
And I welcome that some allies don't have any restrictions.
Інші союзники мають деякі обмеження, але вони фактично їх послабили.
Uh, other allies have some restrictions, but they have actually loosened them, uh, not least after the Russian Russia launched this uh, offensive in Kharkiv some months ago, uh, where the borderline and the front line is more or less the same.
Не в останню чергу після того, як Росія кілька місяців тому почала свій наступ на Харків, де лінія кордону та лінія фронту більш-менш однакові.
And of course, it doesn't bring any, it's not meaningful to have them to say that you cannot attack behind the, border, the front lines, uh, because that, that's Russian territory.
Немає сенсу сказати, що ти не можеш атакувати за лінією фронту, тому що це російська територія. Отже, я вітаю послаблення обмежень, яке ви бачили з боку союзників.
Uh, so, so I welcome the loosening of restrictions you have seen from NATO allies.
Uh, recently, Putin announced review of the nuclear deterrence doctrine.
Нещодавно Путін оголосив про перегляд доктрини ядерного стримування.
You, you know what I'm talking about. How do you read this?
When he said that if attack on Russia by non-nuclear country, this support of nuke country will consider like a joint attack against Russia.
Він сказав, якщо без'ядерна країна атакує Росію за підтримки ядерної країни, то це буде розглядатися як спільна атака проти Р Ф.
And he mentioned it will be drones, it will be missiles.
Як ви розглядаєте таку заяву?
How do you read this move?
Well, I read that as yet another example of a pattern we have seen from the Russian side, where uh, Moscow, President Putin have uh, tried again and again to threaten uh, with uh, the use of nuclear weapons and to uh, threaten NATO allies and prevent uh, coerce us from supporting Ukraine.
Я розглядаю це як ще один приклад моделі поведінки, яку ми бачили з російської сторони, де Москва, президент Путін знову і знову намагаються погрожувати використанням ядерної зброї, погрожувати союзникам по НАТО та перешкоджати підтримувати Україну.
Uh, we have not uh, uh, been coerced. We have continued to support Ukraine.
І кожного разу, коли ми посилювали нашу підтримку за допомогою нових, більш досконалих систем, Росія намагалася сказати, що це червона лінія.
Um, and every time we have stepped up our support with a new, more advanced system, uh, Russia has tried to say this is a red line, but, but we have not, uh, we have not accepted that, because we have the right to support Ukraine in upholding the right of self-defense.
Але ми не прийняли цього, тому що ми маємо право підтримувати Україну у відстоюванні права на самооборону.
The, uh, Russia conducts uh, an illegal war.
Росія веде незаконну війну.
We are uh, conducting uh, legitimate support to a legitimate uh, war of self-defense, where Ukraine is uh, uh, defending itself.
Ми ведемо законну підтримку законної війни самооборони, де захищається Україна.
Um, and, uh, and we also conveyed clearly to Moscow several times that a nuclear war cannot be won, it must never be fought.
І ми також кілька разів чітко доносили Москві, що ядерну війну неможливо виграти, її ніколи не можна вести.
Um, and, uh, and we are closely also monitoring what Russia is doing.
І ми уважно стежимо за тим, що робить Росія.